Доброго дня, друзі! Сьогодні в мене генеральне прибирання почалось на кухні. Спочатку я помила шкафчики, а потім я вирішила, що мені потрібно помити все, що в мене є в шафах, на поличках. Я взяла ось такий чудовий засіб від компанії Ersag для видалення жиру. Це розчинювач спеціальний. Добавила, до речі, він абсолютно не агресивний. Руки від нього дуже приємні на дотик, як після якісного крему. Я взяла ковпачок ось цього засобу і налила ось десь на пів відра води гарячої. І в цей розчин я занурила посуд по черзі, ось бачите, частину вже є перемитого посуду. Занурила посуд. До речі, у мене там, бачите, ще одна є банка засобу для жиру. Я для себе взяла дві на всякий випадок, а на той випадок, якщо однієї банки не вистачить. Після двадцяти хвилин занурення я е, ганчіркою або губкою ось такою, я все перемила і сполоснула в воді. І тепер частина посуду у мене сушиться, а частина ще потрібно зараз довести до кінця цю процедуру. Що я хочу сказати? Я раніше думала, що в мене посуд чистий, тому що, ну, я мила його, користувалася різними засобами, але водичка говорить, що ну, воно не зовсім було так чисто, як я собі думала. Слава Богу, що це не одна, дві там миски, тарілки, а все-таки, ну, багатенько всього помила я. Тому я нижче напишу, як можна засоби ці замовити, як отримати подарунки. Всім бажаю гарного дня. Ми варті кращого, тому ставте лайк, якщо вам сподобалася інформація, пишіть коментарі, наскільки вам сподобався результат. До побачення, до наступної зустрічі!